Світ рухається у напрямку сталості та екологічно чистого виробництва. Паперова та картонна промисловість при правильному підході може стати одним із драйверів зеленої економіки в Україні. Багато українців виїхали за кордон під час війни, що призвело до дефіциту кваліфікованих кадрів на вітчизняному ринку праці. Проект допоможе підготувати нове покоління фахівців, які зможуть заповнити цю прогалину. Мета проекту – підготувати молодь до викликів повоєнного відновлення України, зокрема, ознайомити їх із перспективними професіями в галузі виробництва паперу та картону, які є надзвичайно актуальними в контексті глобальних екологічних проблем та розвитку зеленої економіки. На підготовчому етапі було сформовано групу, яка включала педагогічних працівників, здобувачів освіти і представників підприємств паперової та картонної промисловості, Київський картонно-паперовий комбінат та Трипільський пакувальний комбінат, а також представників Національного технічного університету України, Київський політехнічний інститут. Дослідницький етап складався з вивчення попиту на фахівців у галузі паперової та картонної промисловості, ознайомлення з новітніми технологіями, що використовуються у виробництві паперу та картону, аналізу екологічних проблем, пов'язаних з виробництвом паперу та картону, та шляхів їх вирішення. До інформаційно-просвітницького етапу відносилося створення інформаційних матеріалів, розробка презентацій, відеороликів, брошур та інших матеріалів для популяризації обраних професій, проведення профорієнтаційних заходів, лекцій, круглих столів, розповсюдження інформації про проект у соціальних мережах на сайтах ліцею, підприємств, оцінка ефективності проекту. Подальша підтримка проекту передбачає співпрацю з підприємствами Трипільський пакувальний комбінат, Київський картонно-паперовий комбінат, Вищим навчальним закладом Національний технічний університет України, Київський політехнічний інститут. Проект «Професії майбутнього, коли закінчиться війна» є актуальним та перспективним кроком у підготовці нового покоління фахівців для відновлення України.
Завдяки цьому проекту ми змогли поглибити розуміння молоді про важливість паперової та картонної промисловості для економіки країни та збереження довкілля, сформувати інтерес до перспективних професій, пов'язаних з виробництвом паперу та картону, розширити знання про сучасні технології та екологічні аспекти виробництва, створити міцне партнерство між Державним навчальним закладом «Професійний ліцей міста Українки» та підприємствами галузі. Практична підготовка проекту включала в себе розробку ліцензійних матеріалів, робочих планів, освітніх програм. Втілення проекту дасть можливість підготувати висококваліфіковані кадри для задоволення потреб ринку праці, сприяти розширенню вітчизняної промисловості та зміцненню економіки України, сформувати екологічну свідомість у молодого покоління та підтримати розвиток зеленої економіки. Очікуємо, що результатом цього проекту стане не лише підготовка фахівців, але й створення міцного фундаменту для подальшого розвитку паперової та картонної промисловості в Україні.